З миром Божим. Господь живе в смиренних, сокрушених серцях, бо гордим противиться. Ми бачимо два приклади – Саул і Давид. Саул, він в гордості своїй возгордився, що я поставив пам'ятник собі, він не почитав владу, яку Господь поставив в його житті, пророка Божого. Він не хотів іти за Словом Божим, і Господь його відрік. Ми бачимо, другий помазаник – це Давид, який завжди сокрушався, завжди каявся, приймав владу Божу, почитав помазаних Божих. Він навіть не хотів вбити цього ж Саула, який його гнав, притисняв, який хотів його вбити. Він говорить: ні, Господь його помазав, не буде моя рука на помазанику Божому. Наскільки він мав взагалі розуміння помазання Божого, влади Божої. А сьогодні люди в гордості своїй, а я щось знаю, а я там, а я то. А Господь говорить, в покірних серцях живе Господь. Хоча там уже не було Духа Божого, і він говорить, я не вб'ю його, хоча він гнав його і вбивав, і довгі роки його переслідував, але він мав розуміння помазання Божого, вибрання Божого. І хтось там сьогодні говорить, да, в гордості своїй, що Господь мене вибере, Господь любить. Господь і царів знімав, і духа лишав святого від помазаних Божих, не врятувала їх така позиція, тому і нас не врятує. Господь показує чітко, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І ми маємо змирятися, розуміти і почитати духовну владу, яку поставляє Господь в нашому житті, не гордитися, завжди сокрушатися, каятися і приймати в простоті Слово Боже, навчатися у Ісуса Христа і нести далі це Слово в простоті серця.